А чи знаєш ти, що є один діагноз, і це не хвороба, а твоя стратегія, який автоматично відкриває шлях до звільнення від служби? Якщо ти вже в строю з З С У і готуєшся до В Л К, ця інформація може стати твоїм рятівним колом. Чому варто дивитися далі? Бо у двадцять п'ятому році В Л К мінімально цікавиться тільки тим, що ти їм показав на папері. Якщо ти не прийдеш з готовою золотою справою, твій діагноз буде придатний. Але якщо ти володієш секретом цього діагнозу, комісія змушена поставити тобі категорію А непридатний. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Ось твій золотий таємний діагноз, кропітка підготовка до В Л К, збір документів, багато обстежень та візитів до лікарів. Це не жарт і не метафора, це твоя формула звільнення. Документи, старі епікризи, виписки результати аналізів, обстеження М Р Т, У З Д, функціональні тести, консультації вузьких спеціалістів, висновки, точні формулювання, які чітко відповідають критеріям наказу чотириста два. Немає здорових, є недообстежені. Якщо тобі не вистачило одного обстеження чи одного слова у довідці, комісія запише «придатний». І це не через халатність лікаря, а через відсутність твоєї підготовки. Твій діагноз не в тілі, а в папках. Без нього ти здоровий, на вартах бюрократії. Зібрана медична справа – це твоя єдина можливість отримати А непридатний. Якщо хочеш гарантовано отримати категорію А, підтримай мій канал донатом, і я допоможу скласти чіткий маршрут обстежень, зібрати і оформити всі документи, написати правильні висновки лікарів, провести тебе крок за кроком через В Л К. Твоя свобода у твоїх руках, знання – твоя головна зброя. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.